У кожному мікрорайоні обласного центру можна побачити старання комунальних служб по розчищенню зелених масивів. Один із прикладів – обрізка дерев, що у мікрорайоні Ракове. На сторінці волонтерської громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» з'явилося повідомлення хмельничанки про нелюдську дію комунальників, а саме обрізку дерев під час гніздування птахів. На відео видно повалені крони дерев та розкидані гнізда з мертвими пташенятами.
Сталася дуже така ситуація патова, тобто у мікрорайоні Раково, в районі вулиці Майборського, наші комунальники зрізали дерева. І з дерева позрізали разом з гніздами, тобто верхівки з дерев позрізали, там вже були живі пташенята, там не те, що птахи зробили тільки гнізда, а там вже були живі пташенята. Повністю позрізали дерева, верхівки разом з гніздами, і йшли люди, йшли діти, валялися на траві, валялися просто на асфальті, живі пташенята, деякі пташенята були вже мертві, деякі пташенята, ну, вони вже просто корчилися, знаєте, в таких от судорогах. Тобто це бачило дуже велика кількість людей. І саме головне, що всю цю ситуацію бачили діти.
Здається, представники комунальних структур забули про існування правил утримання зелених насаджень у містах України, адже ними передбачена й заборона будь-яких дій у період гніздування птахів. Місцеві зовсім не проти догляду за насадженнями міста. Однак нагадують, для цього є відповідний час. А те, що відбувається зараз, ніщо інше, як знущання над природою.
Вегетація почала вже, взагалі дерева не можна різати. Мабуть, не можна того робити.
Вони це все запізно роблять, просто, ну, то, що зрізають правильно, тому що в мене от в парку дитина була маленька, їй було 3 роки, і я почула скрип, і що я єдине, що я встигла дитину отак відірвати, і впала гілка прям з берези, здоровезна гілка, прям там, де моя дитина гралася. Тобто, ну, зрізати треба, ну вони це все запізно роблять. Плюс птахи, природа і плюс ще безпека наших дітей.
Приїхала машина, кран був, ЗІС машина і обрізали. Ну то що толку? Вони от там пообрізали, вони тут почали мочити.
Комунальники ж пояснювати свої дії відмовились як журналістам, так і зоозахисникам.
Немає чіткої навіть відповіді. Ми запитуємо, хто, ми не можемо навіть знайти якісь кінці, хто цим керував, хто давав наказ цим людям. З управління екології нам сказали, що управління комунального майна, ті сказали, що вони взагалі не знають, хто це робив, що ніхто їм не давав. Потім вже вони сказали, що вони обрізали омелу, тобто вони самі, знаєте, не можуть до пуття дойти, хто взагалі давав цей наказ.
Попри варварські дії комунальних служб, світ не без добрих людей. Пташенят, які вижили, забрала до себе одна із хмельничанок. Для них вже шукають прихисток.